Доброго зимового ранку вам, малята! Послухайте та відгадайте загадку, будь ласка. Слухайте. Як борошно білий, здається, світ укрив цілий. Все падає, все наростає, на села сиплеться й міста, на гори, на ліси, на ниви. Пухнастий, легкий, блискітливий, лягає майже нам до ніг. Як звати килим? Так, це сніг. Діти, а який сніг? Він білий, холодний, пухкий, м'який, блискучий, мокрий. Сніг від тепла тане та перетворюється на воду, бо складається сніг з повітря та краплинок води. Діти, а що робить сніг? Він летить, падає, кружляє. Сніг скрипить. Але не думали, звідкіля береться сніг? Послухайте. Вода, яка випаровується із землі, піднімається вгору і там замерзає. Бо високо-високо в небі взимку дуже холодно. Краплинки намерзають одна навколо одної і утворюють сніжинки. Кожна сніжинка неповторна, дуже гарна, діти. Однакових сніжинок не буває. Кожна сніжинка має свій візерунок. І обов'язково, діти, запам'ятайте, що кожна сніжинка має тільки 6 промінчиків. Коли падає дуже багато сніжинок, ми з вами говоримо, що йде сніг. А яку ж користь приносить сніг? Сніг дуже, діти, корисний. Взимку він утворює теплу ковдру для рослин. Сніг захищає рослини від замерзання. Від цього залежить кількість врожаю, який люди отримають влітку. А ще сніг захищає від холоду і тварин і допомагає врятуватися від хижаків.
Сніг, коли розтає, то він насичує ґрунт вологою. Діти, а ви помічали, що на снігу залишається дуже багато слідів і людей, і тварин, і птахів? І, дивлячись на сліди, можна визначити, хто нещодавно ходив по снігу. Діти, я хотіла вам побажати, коли випаде дуже багато снігу, то треба вам більше гратися на вулиці та насолоджуватися зимовими розвагами. Тому що сніг буває, діти, лише взимку. Дякую всім за увагу. До побачення!